Ну що, друкуєш нависання, а замість нависань отримуєш провисання. <laughs> Також друкуєш різьбу, а замість різьби отримуєш якусь мачалку. Да інколи навіть просто звичайну трубочку друкуєш на хвостовику, да? А всередині купа волосиння якогось там взагалі не повинно бути. Вітаю! Це все пов'язано з поганим друком нависань. За це ти дізнаєшся сьогодні в цьому відео. Я розповім, чому так відбувається та що треба зробити з тим, щоб цього не відбувалося. Тож підписуйся на канал 3D Farmer. Тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою, а мене звуть Олексій. Ну що, ось так виглядає звичайна схема того, як вкладаються нитки під час 3D-друку. Тобто тут в нас є шар, а це в нас периметр. Да? Кожен наступний шар вкладається чітко на попередній, і все чудово. Коли ми друкуємо нависання, то картина в нас трохи змінюється. Це наш стандартний шар перший, а наступний шар вже йде з зсувом. І ми бачимо, що частина нитки другого шару, вона фактично вкладається в повітря. А що відбувається з ниткою, яка вкладається в повітря? Правильно, вона починає провисати. Інколи цей зсув настільки великий, що нитка буквально вкладається одним шаром тупо в повітря. Тобто вона не має жодного зацепу ні з чим, і вона провисає. Да? Наступні вже шари, вони більш-менш вкладаються на попередні, і друк іде чудово. Тобто ця частина, вона взагалі завжди друкується ідеально, а ось ця, що провисає, точніше, ну, в тебе провисає, а тут вона просто нависає, вона друкується частково без контакту з попереднім шаром або попереднім периметром. Тобто, да, ще звертаю увагу, що нитка, коли вкладається, вона контактує з нижньою, так би мовити, основою, і з сусідньою ниткою вона також входить в зачеп. От. <clears throat> Що можна з цим зробити? Тут три поради по покращенню друку саме нависань. Бо я особисто виділяю три таких фігури, да, які друкуються, три типи геометрії, які друкуються і можуть мати певні проблеми, якраз от пов'язані з тематикою цього відео. Це саме друк нависань, коли стінка в нас має певний кут нахилу. Це перше. Друге, це друк різьби. Да? Бо якщо придивитися на профіль різьби, по суті, ми маємо там цілу купу нависань. Да? Тобто почалась оця нитка різьби, вона провисає, далі йде вже, ну, ви зрозуміли, коротше. І третя проблема, вона не досить очевидна і навіть контрінтуїтивна, але, і я сам, до речі, з цим колись не міг довго розібратись, поки не збагнув, що відбувається. Це друк циліндрів, пустотілих циліндрів, начебто там стінка нормальна, вертикальна, нема жодних нависань, але всередині теж якась павутина з ниток і незрозуміло, чому так відбувається. Тож, зараз з усіма цими проблемами ми розберемося, я розкажу, чому так відбувається і що з цим зробити в слайсері, щоб такого не відбувалося. Да? А тим часом ти можеш підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. І це допоможе, по-перше, просунути само відео, а по-друге, мені буде дуже приємно. Коротше, погнали. <clears throat> Друк нависань. Да, чому вони провисають, я вже частково сказав, то що нитка вкладається частково в повітря, і з цим є проблеми. Інколи сопло навіть може під час переміщення зірвати тільки що вкладену нитку з попереднього шару і потягнути її за собою. Це стосується нависань, які сферичні всередині, ну от як різьба, наприклад. Да. То перша порада, що тут можна зробити, це зменшити висоту шару. Чому почав саме з цієї поради, бо вона сама дієва, от, і вона сама така безпечна для процесу друку. Збільшується тільки час друку. Коли ми збільшуємо, точніше зменшуємо висоту шару, то нитка вже, бачите, це кут нахилу, що тут, що тут абсолютно однаковий. 45 градусів. Ми бачимо, що середина нашої нитки, вона лежить фактично на попередньому шарі. Тобто в неї є чудова опора, і також збоку вона чіпляється чудово до сусіднього периметру. Да, якщо порівняти площину контакту нижнього і верхнього зразків, то різниця суттєва. Повірте, так само буде виглядати різниця друку нависань. Коли у вас на куті, там, наприклад, там, 60 градусів, отут буде жах, коли у нас висота шару 0,2 на соплі 0,4, то якщо порівнювати з моделькою, яка буде друкуватись вже на висоті шару 0,1, да, соплом 0,4, то оця буде значно якісніше виглядати, ніж ось цей варіант. Тож, перше, що треба зробити, змінити висоту шару. Трішки детальніше про зміну висоти шари. <laughs> Шара об'єму немає, да? Висота шару <clears throat> змінюється трьома можливими варіантами. Ну, мова йде про слайсер Orca, він же слайсер Bambu Lab, да, скажімо так. Перша, ви просто в профілі друку змінюєте висоту шару. Все. По дефолту у вас там стоїть 0,2, якщо у вас сопло 0,4, ви ставите 0,1 і отримуєте якісний друк, але він буде відбуватись довго, бо вся модель буде друкуватись на висоті шару 0,1, навіть там, де не потрібно, там, де у нас звичайна вертикальна стінка. Це не дуже оптимальний варіант, але якість друку буде бомбезна насправді. От. Другий варіант, в нас в слайсері є така штука, як адаптивні шари. Вверху, верхній частині інтерфейсу Орки або Bambu Lab, там є щось таке, така піктограмка, де показані такі полоски, які мають різну товщину. Ось це воно і є. Да, ви слайсеру вказуєте, що треба використати адаптивні шари, там є один параметр для конфігу, потицяйте його, пограєтесь, там побачите різницю. Що буде відбуватись, слайсер таким чином, якщо вмикнути цю функцію, він буде знати, що є певний люфт, да, ну, люфт по висоті шару. Тобто десь на складній геометрії, де є нависання, він поставить маленьку, меншу висоту шару, да, якщо нависання буде ще більшим, він поставить ще меншу, але в межах, які ви йому задали. От. І він буде гратися цією висотою. Тобто, інакше кажучи, там, де складно друкувати, він буде ставити мінімальну висоту шару. Там, де звичайна тупо вертикальна стінка, він буде ставити навіть там висоту шару не 0,2, а там 0,3 або ще більше, якщо ви там щось кажете більшу. От. І таким чином, за рахунок того, що десь він на малій висоті шару багато часу витратив на друк, а десь на збільшеній висоті шару він суттєво зекономив час друку, то в сумі у вас вийде плюс-мінус той самий час друку. Інколи може трохи більше, інколи навіть може трохи менше, ніж зазвичай.
От. Але ви отримаєте такий собі компроміс, да, між якістю та швидкістю. Прикольна штука. Насправді, я її не часто використовую, бо якщо мені потрібно, щоб десь була конкретна висота шара, я використовую вже третій варіант, за який я вам починаю <laughs> розповідати. Це буде <clears throat> модифікатори висот. От, модифікатор висот — це така петрушка, що ви безпосередньо ви обираєте конкретну модель для друку, бо у вас їх може бути багато на столі, да, і модифікатор висоти друку, здається, він, та не здається, він використовується для конкретно заданої модельки. О, це Кося, знайомтесь. Так от, ви вказуєте, додаєте модифікатор висоти друку для конкретної моделі, вказуєте початок висоти, на якій цей модифікатор активується, та висоту, на якій цей модифікатор закінчується. Тобто, якщо ми друкуємо, наприклад, у нас висота виробу 30 мм, ми вказуємо в налаштуваннях друку, що модифікатор починається від нуля і закінчується на 10 мм, то все, оця ділянка, да, 10-мм, вона буде друкуватися з іншими налаштуваннями. Модифікатор, ну, коротше, ви його коли додали, ви вже можете, окрім там інших ще додаткових параметрів, там їх декілька, і вони інколи потрібні. От, але ми ж сьогодні розповідаємо про друк нависань, тому виключно за нависання. Ви можете вказати, що висота шару на цій ділянці в нас повинна бути там 0,1 мм, або там 0,3, або ще якось. Модифікаторів висот ви можете використовувати багато. Раз налаштували, да, треба буде витратити час, бо це буде довше, ніж зазвичай процедура і саме підготовки до друку. І все, раз налаштували. Якщо ви, наприклад, на столі маєте цілу купу тих самих хвостів, да, в яких там різьба десь не продруковується, то ви всі хвости видалили, залишили один, налаштували всі потрібні зміни, модифікатори, шмодифікатори і так далі, і так далі. Потім через Ctrl-K або ще як там ви робите, ви просто завалюєте копіями ваш стіл, і все, кожна копія буде мати ці вже налаштування. Бо модифікатор, я нагадую, він прив'язується до конкретної моделі. До конкретної моделі. От. До речі, ще є одна дуже неприємна штука, яка стосується другого та третього варіантів. Це коли ми використовуємо або адаптивні шари, або модифікатори висот.
Це якщо ви друкуєте виріб з органічними підтримками, з цим буде проблема. Бо органічні підтримки чомусь, я не розумію, чому вони не підтримують оці два параметри друку. Да? Тобто, якщо вам треба друкувати ідеально, вам доведеться весь виріб друкувати на одній постійній висоті шару, там, наприклад, 0,1. Ну, це такий нюанс, але він є. На жаль, це вже така особливість самого слайсера. Там Орка і Bambu Lab, вони однаково не люблять це все. Тож, висота шару – це ідеальний варіант вирішення проблеми друку нависань. Але це не всі поради. Є ще друга порада щодо покращення друку нависань. Це... Боже, забув. Забув, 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 забув. Нічого не забув. Це швидкість друку. Да. Це доволі важливо. Чому? Тому що... Ну, Кося. Чому це важливо? Це важливо тому, що <clears throat> швидкість друку безпосередньо впливає на два важливих параметри. І тут навіть складно сказати, який з цих параметрів більш главніший між собою. Ну, насправді вони обидва важливі. Швидкість друку впливає, по-перше, на час перебування розпеченої нитки, да, ну ось з цієї ділянки в зоні активного охолодження принтера, коли з голови принтера, да, вентилятор дмухає на це все і охолоджує. Якщо ваш принтер буде швиденько головою тіліпати, то воно не буде встигати охолоджуватись. От. І друге, це те, що сопло так чи інакше, воно тягне за собою нитку і може просто зірвати її. Розумієте, на маленьких діаметрах друку різьби сопло може витягувати цю нитку, якщо вона буде занадто швидко переміщатися і нитка буде занадто гаряча, то саме тому у вас і утворюється при друку вертикальних пустотілих циліндрів, у вас утворюється хто зна що всередині, там ось таке щось, це взагалі не нависання, але воно нитки, ну коротше, там павутиння виходить, і дебеле павутиння, це не павутиння з ретракту, це саме тупо товстюча нитка, яку не прибрати нормально, нічого з нею не зробити. От. Швидкість друку. Все, це головне. Тобто в слайсерах <clears throat> та ж сама орка, в ній в профілі друку є спеціальна ділянка, в якій задається співвідношення швидкості друку, точніше кута нахилу до швидкості друку. Тож, якщо ми друкуємо вертикальну стінку, у нас швидкість друку умовно там 100, да, попугаїв.
Попух. Коли в нас є вже кут нахилу, там, наприклад, 45 градусів, то це вже означає, що слайсер, і в параметрах прописано, да, ми прописали там, наприклад, там 80%, або там міліметр, чесно, я не пам'ятаю, або і то, і то можна використовувати. То слайсер буде сповільнюватись саме на ділянці друку нависання. Якщо кут нахилу ще більший, то сповільнення ще більше стає. Це якраз для того, щоб нитка, коли повільно виходить, вона встигала охолонути, окрепнути, да, вщепитися во все, що може, щоб сопло її не тягало, щоб ця ж нитка стала потім ну, доброю опорою, основою для наступних шарів. От, тобто швидкість друку – це важливо. Ви можете змінити її або безпосередньо в ділянці друку саме по налаштуванню нависань, або просто зменшити загальну швидкість друку, якщо у вас там взагалі жахлива ситуація відбувається з різних причин. Це може бути, але швидкість друку її поліпше. От. Ну, зі швидкістю друку начебто все понятно. Якщо є питання, пишіть в коментарях, більш детально розкрию це все. І третя причина, не причина, точніше, а порада, да, як можна покращити друк нависань. Це вже вона остання саме тому, що це вже дійсно остання порада. Якщо перші дві не спрацювали, то вже треба це крутити. І саме її я не раджу крутити на початку. Це зменшення температури друку взагалі. Да. Зменшення температури друку взагалі, це більше стосується, скоріш за все, принтерів, ну, по типу Ендера, або, можливо, якісь там самозбори, або ще якісь там монстри Франкенштейна, коли голова дує незрозуміло куди, і взагалі воно працює на якомусь вагі, а не тому, що повинно. Да? Чому швидкість друку поліпшить ситуацію? Поліпшить вона її тому, що нитка буде виходити з сопла більш пружньою, вона не буде потребувати довгого, да, тривалого охолодження, бо вона вже, умовно кажучи, ну, холодна буде виходити. Ну, ви розумієте, да, прошу не чіплятися за слова. Якщо хочете чіплятись, чіпляйтесь в коментарях, мені буде користь з цього. Так от, да, нитка буде краще охолоджуватись, і вона буде чіплятися просто краще до сусідніх ниток, тобто сусідніх периметрів та нижніх шарів. І тим також вона буде, за рахунок того, що вона менше провисає, вона буде підтримувати наступні шари. От. Наскільки зменшувати? Ну, раджу почати десь з кроком там <laughs> в межах 5 градусів. От. Це не дасть суттєвого погіршення міжшарової адгезії, бо при зменшенні температури друку у вас буде зменшуватись міжшарова адгезія. Якщо тестова моделька покаже, що вона достатньо міцна, то нормально. Якщо вона стане крихкою, то зменшення температури – це не ваш варіант. От. Ну, начебто все, зменшили температуру, пластик став більш пружним, краще тримається. Все. Окремо хочу сказати про друк циліндрів пустотілих. Коли нависань нема, а все рівно якась фігня виходить. От. Що тут можна зробити? Це друга та третя порада. Зменшити швидкість, от, зменшити температуру. В принципі, можна зменшити і висоту шару. Також повинно стати краще, бо нитка буде... <clears throat> Чому стане краще? Тому що в нас загальна ширина нитки не зменшилась. От. Переключився на наступну передачу. От. Але співвідношення висоти до ширини суттєво, ну, коротше, змінилось. І нитку складніше соплу буде зірвати з попереднього шару і утягти її за собою. От. Тож, друк циліндрів пустотілих, це не зовсім як про нависання, але чогось воно прилипло до цього ролику, хай вже буде. Теж тема корисна і часто воно десь поблизу і ходять ці всі фішки. Коротше, зменшили швидкість друку, трохи можна зменшити температуру. Якщо не хочете зменшувати температуру, спробуйте зменшити висоту шару, але ж не забувайте про збільшення часу друку. Фу, сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо корисне саме для тебе було, і ти мучився і не знав, як це все вирішити, лайкосик, підписка. Подивись також попереднє відео, саме корисний контент пилю. От, сподіваюсь, там будуть цікаві речі. Тож, до речі, якщо ви ще хочете не тільки словом, а ще й гривнею підтримати мій канал, то є спонсорство, можете тицнути туди і подивитись. Там вартість навіть не чашка кави. Тож, да, а мені, не знаю, буде приємно, бо я вже яхту купив, на спонсорські гроші, за що дякую спонсорам, до речі, треба заправляти. Да, за щось треба заправляти. Добре, все, ладно, жарти в сторону. Ні, про спонсорство це не жарт був, насправді. Коротше, підписуйтесь на канал. З вами був Олексій, ви були на каналі 3D Farmer. Тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою. Поширюйте це відео. Все, гарного дня. Пока-пока.